В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хочеш увійти в життя вічне? Додержуй заповідей. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір і люби ближнього твого, як себе самого. А як досконалий хочеш бути? Іди продай, що маєш, роздай бідним. Будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Неодноразово, дорогі в Христі браття і сестри, ми чуємо це святе Євангеліє, цей діалог Ісуса із цим багатим юнаком, який хоче бути щасливий, який відчуває в серці своєму тугу, спрагу за Богом. Він багатий, він все має, але чогось йому ще не вистачає. Щось ще не може заповнити духовну порожнечу його серця, яку він відчуває, вона в нього є. Він шукає за чимось вічним, святим, досконалим, кажемо, Божим. І тому прийшов до Ісуса і запитав, що йому зробити, щоб вічне життя унаслідити. Ісус відповів, звичайно, перше, заповіді зберігай. А юнак все зберіг із малку. Видно, добра людина був, жив згідно Божого закону, зберігав досконало всі заповіді. Але Ісус, знаючи глибини людського серця, як Бог, каже, тобі ще одного бракує. Бо бачив, що дуже серце цього юнака прив'язане до того всього, що проминає, до його багатства.
І тому каже, хочеш бути досконалий, так як ті учні, які залишили дім, поля, батьків, матерів, жінок, дітей і пішли за Христом, ти зроби так само, йди продай, бідним роздай, поділися з іншими і йди за мною. Ну, юнак не був ще готовий до такого кроку, такий зробити вирішальний крок в житті, відійшов. Не знаємо дальшу його долю, але Ісус гарно сказав, що дуже важко багатому війти в Боже Царство, бо вони прив'язані до землі і до того всього, що проминає. Христос навчає нас, що наше серце має бути прив'язане до Бога, до того, що є вічне, святе. Дуже важко людині, яка поза тим земним, за багатством, славою і за тим, що проминає, більше нічого не бачить. Страшний жах, і не один сьогодні, не одні переживають ту жахливу кризу, бо забрала війна усе. Стільки сьогодні братів і сестер наших, на превеликий жаль, залишились без даху над головою, без засобів до існування. Стільки сьогодні переховуються в підвалах, в бомбосховищах, скитаються за межами рідної землі. Стільки сьогодні тих, які втратили на війні рідних, близьких. Як же ж тут потрібна Божа сила, підтримка? Як же ж тут потрібні також чуйні людські серця, милосердні серця, які підтримають словом, а також ділом, вчинком матеріально, що кожен у свій спосіб сьогодні стараємось робити.
Ісус вчить нас милосердя. Юнак відійшов, не міг продати, не міг поділитись, бо дуже був прив'язаний. Христос вчить нас сьогодні навіть тих, які мало мають, так? Але із того вміти зробити лепту в ім'я нашого українського війська, в ім'я скорої перемоги, в ім'я поранених, в ім'я тих, які залишились без даху над головою, без хліба, в ім'я іншої знедоленої людини, страждаючої, в якої війна все забрала. Цього сьогодні навчає Ісус. Він є лікар, Він є воскресіння життя, Він є Бог наш, і Він є вчитель наш, котрий кожної неділі і свята, коли приходимо сюди до храму, до святині, і відкривається святе Євангеліє, книга життя, і читається Його Боже Слово, чогось нас навчає Божої науки, Божої правди. Він є той вчитель, який від Отця прийшов, щоби звістити, відкрити нам дорогу правди, щоб навчити нас, як маємо жити, які вчинки робити, якою дорогою йти, як будувати свою сім'ю, родину, як будувати своє суспільство, народ свій, якими критеріями мислити і за якими принципами поступати, щоби щасливі були в особистому житті ми, щоб благословенною була щасливою сім'я, родина, і щоби щасливим був наш народ. Сьогодні перша неділя місяця вересня, коли по всіх наших храмах України вірні моляться за Боже благословення на початок нового навчального року. За наших дітей, школярів молимось, за студентську молодь, за викладачів, вчителів, вихователів. Розпочався непростий навчальний рік.
Бо наша країна, ми усі боремось з агресором, з жорстоким ворогом, тираном, який прийшов, вбиває, нищить наші домівки. Стільки знищено сьогодні шкіл, інститутів, університетів, вищих учбових закладів, бо Росія хоче сплюндрувати і знищити, стерти з лиця землі все, що є українське. На окупованих територіях на силу роздають російські прапори дітям в руки і кажуть, що українці – це націоналісти, фашисти. Тільки не вони фашисти, правда, які вбивають, нищать, руйнують дітей, мамів, насилують, чинять кривду батьків наших, нашу молодь, воїнів наших. Важкий рік навчальний, бо не одні діти, студенти в бомбосховищах або дома в онлайні вчаться, бо немає школи, або є велика загроза, небезпека піти в школу. Але віримо, надіємось, що то недовго. Надія наша на Бога, що з Богом скоро буде перемога, що під покровом Богородиці, Матері Ісуса і нашої духовної Матері, якої ще через цілий тиждень святкуємо той праздник Успення, що вона в небі, як завжди має складені руки до молитви, випросить в Ісуса скорої перемоги, сили і миру для нашої землі, що ворог буде переможений і покине нашу землю, і ми з Богом, наша молодь, наші діти будуть відбудовувати села, міста і світле краще, благословенне майбутнє нашої землі.
Бо, як сказав колись грецький філософ Сократ перед тодішньою грецькою Герузією, тобто парламентом, взяв гниле яблуко, кинув об землю, воно розпалось, каже, дивіться, це гниле яблуко, це суспільство наше. Але ще не біда, бо в ньому є здорові, добрі, живі зернятка. Позбирав їх і каже, дивіться, ці зерна – це наша молодь, це наші діти. І вони проростуть і дадуть добрі плоди для нашої землі. Тим здоровим зерном є наші діти, наша молодь. Стільки сьогодні наших славних синів, які виховані в добрих християнських родинах, де привита любов до Бога, до України, де навчена історія свого народу. Їх багато-багато тисяч захищають нашу землю. І це є сьогодні обов'язком кожної християнської сім'ї, бо кожна християнська сім'я – це перша школа християнського виховання, де діти вчаться молитви, Божих заповідей, Божого закону, любові до Бога ближнього, до церкви і, звичайно, свого народу. Та перша історія про Україну, про наших славних князів, героїв, де має вчитись? В хаті, християнській родині. Школа пізніше це продовжує. Кожен вчитель, вихователь, пізніше кожен викладач, школи вищі, університети, вищі учбові заклади, крім тої хімії, фізики, правознавства, біології і того всього іншого, інших дисциплін, кажемо, мають навчити дітей, молодь, студентів любові до землі своєї, до народу і своєї історії, щоби з тією любов'ю могли будувати добре, світле майбутнє. І стільки з них сьогодні віддає своє життя за те майбутнє і за незалежну українську вільну державу, вільну від ворогів, від окупантів. Сьогодні просимо Бога сили мудрості, благодаті Божої, проводу Духа Святого для наших дітей, для студентської молоді, а в особливий спосіб за тих, які залишились без рідної школи, чи які змушені поїхати були далеко за межі рідної землі, навчаються в онлайні або за межі рідного села чи міста. Хай Божа благодать і Боже благословення буде з усіма нашими дітьми, молоддю, студентами і, звичайно, з тими, які навчають і виховують наступні молоді, добрі покоління. Бо в них є світле майбутнє і сила, і церкви, і, звичайно, нашого народу, української нації. Хай Бог благословляє, щоб цей навчальний рік був успішний, навіть в тій ситуації, в якій ми є. Нехай за молитвами Матері Божої, Пресвятої Богородиці і всіх святих нашого народу, мучеників і сповідників, героїв України, які віддали своє життя за рідну землю, за рідну мову. Нехай Бог прискорить час, світлий час перемоги і благословенного миру, і кращої долі для України. Благослови Боже, бережи нас, спаси і захорони. Амінь.